Російська Федерація уклала договір про стратегічне партнерство з Іраном. Відповідний документ підписали диктатор Путін та іранський президент Масуд Пезешкіані. Текст документа ще не публіковано. До цього відносини Москви і Тегерана спиралися на договір про співпрацю від дві тисячі першого року. Активна робота над новим документом почалася у січні двадцять другого перед повномасштабним російським вторгненням в Україну. Ну і у Є С запрацьовують, за, опрацьовують заходи, які дадуть змогу знехтувати можливим вето Угорщини на продовження санкційного режиму щодо Р Ф. Про це повідомляють у Financial Times. Видання нагадує, що у грудні Віктор Орбан заявив лідерам країн Є С про готовність вдатися до вето щодо продовження санкцій, унаслідок чого їхній термін діє е, недовго, ще, власне, тридцять першого січня він може закінчитися. І співрозмовник Еф Те е, зазначив, що якщо санкції втратять чинність, то у Є С не буде юридичної сили утримувати у себе заморожені активи Р Ф, а це, зокрема, сто дев'яносто мільярдів доларів у міжнародному депозиті. Завдяки доходам від них фінансують кредит для України на суму п'ятдесят мільярдів доларів. Ну от, можливо, з Угорщиною вирішить це питання, вона не зможе шантажувати цілий союз своєю позицією.